Отже, ситуацію в районі Покровська, Мирнограда, Костянтинівки зараз будемо з'ясовувати. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Дніпро», з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, дякуємо, що долучились.
Дякую вам, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Отже, розкажіть, будь ласка, про ситуацію, яку ми другий день поспіль намагаємось обговорити і вловити суть, що ж відбувається в районі Добропілля, Покровська, Мирнограда, Костянтинівки, де там напівоточення, де майже оточення, як каже пан Кротевич, чи його нема?
Дивіться, у принципі, Генштаб коректно сформулював те, що зараз відбувається. Якщо ми беремо велику кількість росіян і лінію розмежування, на якій є зона, це певна зона, до якої росіянам важко підійти, і є за нею лінія укріплень українців. А тактика росіян зараз полягає в тому, що малі групи піхоти намагаються прорватися через цю першу лінію. Перша лінія, вона це не Перша світова, це не один суцільний окоп, це опорні пункти. Вони намагаються ці опорні пункти подавлювати за допомогою БПЛА в першу чергу, і поки там, власне, йде бій, піхотні групи намагаються не знищити їх, не вступити в бій, а малими піхотними групами перейти повз цю лінію, повз цю першу лінію, проникнути і йти далі, причому йти далі далеко. Йти далі інколи по 10 кілометрів. І ось тому на мапі можна побачити таке, що от справді російська група там була побачена на певній удаленості від, скажімо так, від лінії розмежування ще вчорашньої. Але ми не можемо казати, що це повне оточення, наприклад, просто тому, що це не територія, яка контролюється російськими силами, а територія, по якій пройшла група російських сил, яка ось прорвалася через першу лінію. Ця група може бути невеликою. Ці групи часто невеликі. Зазвичай вони намагаються, якщо вже прориваються, то прориваються малими групами, які потім, можливо, якщо пощастить, накоплюються в посадках і вже формують якісь там групи чисельністю від взводу та більше. І ось тоді вже йдуть наперед. Тому якщо ви бачите ось таку ось довгу лінію, це не означає, що ця довга лінія контролюється військами Російської Федерації. Це означає, що цим маршрутом хтось з росіян пройшов. Можливо, це хтось вже знищений. Можливо, вони там засіли в кінцевій точці і зайняли там певну будівлю і намагаються відбиватися. Точно кинути резерви на те, щоб їх звідти вибити. Це неприємна ситуація, але ця ситуація спричинена тим, що у ворога просто набагато більше піхоти. А у нас піхоти, на жаль, зараз не вистачає. У нас є нестача особового складу.
Так, просто звернула увагу на себе от саме на цій мапі швидкість появи цього апендіксу.
Угу.
І мова йшла про, він такий роздвоєний, так, мова йшла про 10 кілометрів, здається, і кількість коментарів, от, і в тому числі офіційних осіб і неофіційних, які почали говорити про таку тривожність ситуації.
Як роги. Угу.
Щодо швидкості появи ось цієї відстані, то яка вона? Чи це загрозлива динаміка? Що про неї можна сказати? На яку відстань вони заглибились?
Ну, я ж кажу, в чому проблема. Виглядає це, наче у Другу світову там якийсь танковий клин, але це не танковий клин. Це кілька малих груп росіян, що пройшли просто і були зафіксовані на кінцевій точці цього маршруту. І, наприклад, вся ця лінія Росією не контролюється, просто вони нею пройшли і закріпилися на деякий час в кінці цієї лінії. Зараз вони там підлягають знищенню.
А для чого вони так роблять?
Саме зараз.
Для чого так робити?
Ну, дивіться, у чому у нас проблема? У нас не оборона все ж таки не в 12 ешелонів. У нас не настільки багато особового складу. Зазвичай у нас за першою лінією у нас починаються БПЛАшники, у нас ребівці стоять. Це не ті люди, які вступають безпосередньо в контактний бій.
Угу.
Це ті люди, які у випадку контактного бою починають відходити, і вся ділянка ось ця ось починає слабшати. Просто тому, що відійшли БПЛАшники, наприклад. Вони замість того, щоб слати свої БПЛА на голову росіянам, вони змушені відходити від тих навіть трьох калік, що прорвалися. Чи якщо ці три каліки наберуться лісопосадці, вже будуть не три каліки, а 30 калік, наприклад, вони вже зможуть проводити такі більш активні дії. От для цього це і робиться. Вони використовують свою перевагу в живій силі для того, щоб поступово по малим групам проходити українську першу лінію оборони, а там вже якось намагатися утворювати щось більш серйозне і чинити якусь більш серйозну шкоду.
Угу. Угу.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, що вийшли на зв'язок і прокоментували цю ситуацію. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Дніпро», був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ситуацію в районі Покровська, Мирнограда, Добропілля, Костянтинівки.